Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну дуже корисну клавішу на комп'ютерах і ноутбуках – кнопка Windows. Ця клавіша також відома як WindowsKey або WinKey, навіть має свій власний логотип. Якщо ви колись-небудь замислювались, що робить ця кнопка, я маю для вас декілька цікавих фактів. Перш за все, кнопка Windows призначена для швидкого доступу до різних функцій та інструментів в операційній системі Windows. Одна з основних функцій кнопки Windows – це відкриття меню Пуск. Просто натисніть цю кнопку, і ви отримаєте доступ до різних програм, можливості пошуку на вашому комп'ютері та налаштування системи. Крім того, кнопка Windows може використовувати в комбінації з іншими клавішами для швидкого виконання різних дій. Наприклад, комбінація Windows D переключає вас на робочий стіл, Windows E відкриває провідник для швидкого доступу до ваших файлів та папок. Щоб заблокувати ваш комп'ютер і захистити вашу приватність, скористайтесь комбінацією Windows L. Просто натисніть ці дві клавіші разом, і ваш комп'ютер буде заблоковано, вимагаючи вводу пароля для відновлення роботи. Якщо ви швидко потребуєте відкрити діалогове вікно «Виконати», то вам знадобиться команда Windows R. Вона відкриває вікно «Виконати», де ви можете ввести команду або відкрити програму безпосередньо. Для швидкого доступу до налаштування вашої системи використовуйте комбінацію Windows I. Вона відкриває вікно налаштування, де ви зможете змінити параметри системи, мережі, звуку та багато іншого. І нарешті, комбінація Windows Tab відкриває вам віртуальний робочий стіл, де ви зможете переглядати і перемикатися між всіма відкритими програмами та вікнами. Отже, кнопка Windows – це ваш ключ до швидкого доступу функцій, програм і налаштування в операційній системі Windows. Вона дозволяє вам ефективніше працювати з комп'ютером та збільшувати вашу продуктивність. Дякую вам за перегляд. Надіюсь, ви дізналися щось новеньке про кнопку Windows і як її використовувати. Не забудьте підписатись на канал та залишайте коментар нижче.